Семеро, семеро та сім синовей.
У колі сміх, радість і підтримка один одного. Адже діти загиблих захисників Києва та області грають в народну забаву «Дріхман». В Національному музеї «Просто неба» вони не випадково. Авіакомпанія «Українські вертольоти» хоче познайомити дітей глибше з українськими традиціями та побутом пращурів. Особливе захоплення в них викликали майстер-класи з народного мистецтва. Діти власноруч створювали ляльки-мотанки, дідухи, розписували предмети побуту, а також спеціальними дерев'яними штампами наносили візерунки на полотняні торбинки.
Сьогодні дуже класно. Дуже. Да.
Що саме тобі сподобалось сьогодні?
Малювати.
Мені саме більше сподобалася ця лялька, яку я тільки що зробив. Вона буде для мене як оберігом і буде нагадувати мені сьогодення. Цікаво навчатися більш для себе нового.
Родзинкою свята стали запальна руханка і яскравий концерт. Музика, танці і щирі пісні подарували море емоцій та відчуття єдності. А частування традиційними стравами української кухні додали усім сил та енергії. Також діти отримали сертифікати на 10 тисяч гривень. На них можна придбати необхідні товари для навчання чи побуту. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення авіакомпанія постійно дбає про родини загиблих захисників та захисниць, підтримує Сили оборони України і допомагає ветеранам з реабілітацією. На це спрямували вже понад 303 мільйони гривень. Зізнаються, турбота про дітей, чиї батьки загинули за Україну, вже стала доброю традицією для колективу.
Організовують гарні свята, нам все дуже подобається. Я дуже вдячна, що іменно нас вони взяли під свою опіку. Стараюся постійно з Максимом приймати участь по мірі можливості. Він трошки став розкутіший, як сказати, трошки менше почав переживати.
Після насиченої програми діти із захватом гуляли музеєм «Просто неба», де на власні очі побачили старовинні хати і вітряки, привезені з різних куточків України. Також щомісяця компанія закуповує подарунки для 41 дитини загиблих захисників із Києва та Київщини. Це може бути як побутова техніка, одяг, навчальні матеріали, так і сучасні гаджети. Тобто все, що допомагає не лише у повсякденному житті, а й приносить радість та відчуття турботи.
Особливо ми радіємо побачити в В очах наших дітей той вогник, який ми намагаємось кожного разу запалити. Наша компанія живе і працює за одним принципом. Української армії має бути сильний тил. Має кожен українець усвідомити, від кожного залежить перемога, від кожної, не тільки від тих, хто сьогодні на фронті, хто сьогодні тримає землю і небо.
Допомога від благодійників не обмежується фінансовою підтримкою. Велика увага приділяється спільному дозвіллю. Зокрема, авіакомпанія організовує не вперше поїздку до музею. Вони з дітьми відвідують також театри, книжкові крамниці, освітні заходи та різні екскурсії. Це можливість для дітей заводити нові знайомства, якісно проводити час разом і пізнавати нове.